Буде шумно, я біля центральної траси, шосе тут поруч. Але хочу показати вам, дивіться, яке цікаве рішення знайшли продавці бруківки. Бруківки, плиток терасних і всього такого. Вони розклали свій товар і водночас зробили невеличкі клумбочки, де посадили дуже багато цікавих рослин. Штамбові, трави, злаки, кущі. Ось, наприклад, щось квітне. Я не знаю, що це таке, але схоже на магнолію, яка квітне весною. Гарні такі бордюрні жовті трояндочки. І вони здорові, попри те, що вони тут в бур'янах. Це дуже добре, до речі, що вони в бур'янах, що зараз в таку спеку, в таку жару їх бур'яни і рятують від загибелі. Хоча тут є крапельний полив, як я бачу. Але серед того всього бетону їм легше перенести спеку разом з друзями-бур'янами, можна так сказати. Для мене найцікавіші ці клумбочки. Хоча зараз якраз той період, де ми також шукаємо плитку терасну, бруківку, швидше за все. Ось знову такі красиві листочки. Вони виграють на сонці так гарно, просто переливаються різними кольорами. Часто ми їдемо попри ось ці виставлені блоки терасних плит і всього такого. І тільки сьогодні я вирішила зупинитись і роздивитись, що ж тут все-таки насаджено. Знову така вишнева квітка. Що це за рослина, чесно, навіть і не знаю. Дуже цікава задумка, дуже гарно вони придумали. Йду до троянди на штамбі. І ось така вона красуня. Поруч ще одна, а там штамбові ялівці. Швидше за все, це ялівці.